Коли Радянський Союз розпався в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, Україна успадкувала армію біблійних масштабів. Уявіть, що ви прокинулися і зрозуміли, що володієте третім за величиною ядерним арсеналом на планеті. Понад тисяча сімсот ядерних боєголовок. Більш ніж достатньо, щоб привернути світову увагу. Україна мала понад сімсот тисяч солдатів і флот із шести тисяч танків. Сотні винищувачів, бомбардувальників і вертольотів заповнювали небо. Чорноморський флот здебільшого базувався в українських портах. Україна мала заводи для виробництва ракет та наукові інститути для їх розробки. У перший день незалежності Україна була важковаговиком. То що ж сталося? Як ця колосальна військова машина випарувалася? Це історія безгосподарності, економічного колапсу та непорозумінь. Нація, озброєна до зубів, виявилася такою, що бореться за виживання. Інструменти, вогнева міць і людські ресурси були, але все це, здавалося, зникло. Це історія про те, як гігант заснув.
Давайте поговоримо про ядерну зброю. Україна мала третій за величиною ядерний арсенал, гарантію безпеки, але для України ця зброя була бомбою уповільненої дії. Світ, особливо Сполучені Штати та Росія, дивилися на українські запаси з жахом. Тиск щодо роззброєння був величезним з усіх боків. Чорнобильська катастрофа була свіжою раною, що зробило громадськість антиядерною. Це призвело до Будапештського меморандуму тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Україна передала свої ядерні боєголовки Росії для утилізації. Натомість Росія, Сполучені Штати та Велика Британія надали гарантії безпеки. На папері це здавалося розумним, Україна позбулася небезпечного головного болю за обіцянку безпеки. Але коли Росія вторглася у дві тисячі чотирнадцятому році, ці обіцянки були забуті. Рішення відмовитися від стримування тепер розглядається як стратегічна помилка. Це зробило Україну вразливою, так як на той час було неможливо уявити. Вони обміняли наймогутніший меч у світі на щит зі слів. І щит зламався.
Мати величезну армію – це одне, знати, що з нею робити – інше. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках лідери України не мали бачення своєї армії. Основна увага приділялася приватизації, а не національній безпеці. Наратив був наївним. Україна не мала ворогів. Холодна війна закінчилася. Захід був партнером. Росія розглядалася як братня нація. Ця відсутність сприйнятої загрози означала відсутність політичної волі для фінансування армії. Армія була внизу списку пріоритетів. Корупція розросталася, а інституція спустошувалася. Лідери не змогли забезпечити національну оборону. Що робити з тисячами танків і літаків, але без грошей? Продати їх.
Україна стала одним з найбільших світових супермаркетів зброї. Військовий розпродаж був хаотичним і корумпованим. Прибутки зникали в кишенях, а не реінвестувалися у військові. Обладнання було втрачено через недбалість або здано на металобрухт. Розпродаж скоротив армію та знищив потенціал модернізації. Замість того, щоб будувати сучасну армію, Україна продала свої найкращі активи. Коли з'явилися загрози, цінне обладнання вже зникло. Це було розбирання колись великої військової машини. Легко звинувачувати лідерів, але суспільство не дуже прагнуло сильної армії. Десятиліття радянського життя залишили суспільство втомленим від мілітаризму. Незалежність принесла бажання нормального життя, а не масової армії. Військові розглядалися як реліквія, фінансова чорна діра. Військова служба втратила престиж, розглядалася як останній засіб. Історії про корупцію та недбалість були поширеними. Громадська апатія дозволила уряду легко нехтувати військовими. Суспільство не цінувало збройні сили, вони прагнули мирного, процвітаючого майбутнього. Ця мрія залишила їх непідготовленими до суворих реалій. Поки Україна розбирала свою армію, Росія уважно спостерігала. Вона розглядала Україну як буферну зону, а не як рівну. Сильна українська армія була загрозою амбіціям Росії. Вона використовувала політичний та культурний вплив, щоб тримати Україну слабкою. Енергетична залежність використовувалася як важіль. Чорноморський флот у Криму підривав український суверенітет. Присутність Росії була постійним нагадуванням про її силу. Через м'яку силу та військову присутність Росія тримала Україну слабкою. Україна десятиліттями перебувала в стратегічному паралічі. Росія забезпечила, щоб її сусід залишався слухняним. Усе змінилося у дві тисячі чотирнадцятому році. Анексія Криму Росією стала шоком. Україна опинилася у війні за існування. Військові були непідготовлені, але суспільство піднялося. Волонтерський рух підтримував армію. Почалася радикальна військова реформа. Призов було відновлено, і західні партнери допомагали. Увага перемістилася на сучасну, професійну армію. Армія отримала реальний бойовий досвід. Конфлікт на Донбасі сформував нове покоління солдатів. Вони вивчили сучасну тактику ведення війни. Армія, яка протистояла Росії у дві тисячі двадцять другому році, була загартована в боях. Вона була меншою, але дуже мотивованою. Будильник був болючим, але Україна відповіла на нього. Нація прийняла свою армію як надію на виживання.
Історія України – це історія втрачених можливостей та суворих реалій. Нація розтратила свою військову спадщину. Відмова від ядерної зброї залишила її незахищеною. Економічний колапс виснажив збройні сили. Політична наївність дозволила розпродаж військового майна. Вплив Росії тримав Україну слабкою. Але дві тисячі чотирнадцятий та дві тисячі двадцять другий роки переписали сценарій. Нація прийняла свою армію для виживання. Україна зрозуміла, що свободу потрібно захищати. Через трагедію та опір вона стає військовою потугою.